Доброго дня, пане почесний консул. Е, як так стало можливо, що сьогодні військові і поліцейські отримали такий щедрий подарунок від наших європейських побратимів?
Ну, дякувати нашим партнерам, по-перше, доброго дня, дякувати нашим партнерам з Латвії на рівні посольства, а також консульства у місті Вінниці. Будучи півтора місяці назад, я зустрічався з президентом Латвії, а також з керівництвом поліції, і ми домовились вони за допомогу Україні. Вони підготували за цих півтора місяці автомобілі, які передати на Збройні Сили України, а також для поліції Донецької та Харківської областей. Все роблять вони для того, щоб Україна перемагала, тому що вони знають, що путінський режим і путінське зло – це є нечисть, яка перешкоджає і нам, і їм.
Дякую. Ми сьогодні бачимо, і військові е, отримують, і поліцейські. Е, Скільки всього автомобілів передано? І, ну,
На сьогоднішній день передано двадцять автомобілів.
да, е, це вони, у них були в використанні, чи це в тому числі і благодійники використовували?
Це було використа-, це використання автомобілів, але в дуже хорошому стані.
Дякую вам за допомогу.